Всім привіт! У нас клює. Що, тато?
Да, піймався. Такий маленький.
Відпускний?
Да. Тут грам сімсот, наверное, в ньому. шістсот.
Ось такий він.
Пускай підростає.
Зніми, як треба відпускати.
Відпускаємо його. Зараз почекай. Іду.
Ідеш?
Так. Відпускаємо його. Пока. Клич своїх батьків.
Е. Давай.
Клич своїх батьків. Пока-пока, карп.
Все, пока-пока.
Поплив. Що, тато, щось клювало вранці?
Та ні, нічого не клює. Геть, от це один попав з першої відпустили. Ну, зараз буде.
Будемо чекати.
Конечно.
Ось так ми розклалися. Машина, палатка. І там палатка ще.
Вон папа обірвав уже одну снасть зацеп.
Жаль.
Ну нічого, шкода, да?
Да. Будемо чекати. Зараз мама там готує уху. Да, мам?
Привіт, привіт.
Що ти уху готуєш?
Так. Усьо, усьо моя кухня їди.
Смачну.
Ось бач.
Ось така у нас уха буде смачна.
Да.
Ну, будемо чекати покльову.
Ну, ми захотіли їсти, і рибка захотіла їсти.
Але тато обірвав.
Щас буде, все буде.
Зараз тато все забабахає і буде все ловитися мігом.
Так, так. Так, так.
Ось така у нас погода. І не жарко, і не холодно. Гарно. Все, будемо чекати. Ми тут кормимо, кормимо рибу. Ну, тато з мамою кормлять, а я тут ходжу, контролюю. Мама ось сидить.
Да, ми кормили і була покльовка.
Помахай привіт.
Привіт, привіт усім.
Тато вон запускає. І пиу. Ідеально. Що, мам, як погодка?
Ну, дуже гарно, дуже.
І не жарко, і не холодно.
Так, так.
А вчора який був.
Вчора дурдом, як зірвалося, дує, лиє. <laughs>
Спочатку був сильний вітер, потім як рекс фекс пекс і пиу, дощ.
Так, на, на папу перекидую відео.
Тато тут ракетою чпуляє горох.
Да.
Ось така у нас ракета чорна. Гарна. Відходимо.
Далі, далі, бо забризну.
Зараз будемо.
И полетела.
Три, два, раз, пуск! Вон вона там летить. Приземлилась. І зараз тато її дістає. І так по декілька разів. Ось тут по обрублу. Немає вже цього камиша. Тут був високий, а зараз він маленький. І там немає. Тому ось такі ось у нас справи.
Так.
Прибігли.
Куда?
Чекаємо.
Давай.
Поки що любуйтеся, яка у нас погода шикарна. Ось два рибаки. Там щось є?
Є.
Да, есть, есть, есть.
О!
Давай сюди.
Давай.
Там сейчас вон, бачите леска? Це близенько. Он потянул хорошенько туда. Це ближня дистанція.
Ловись! Він, походу, покликав когось із батьків. Зараз ми подивимось. Десь майже цей близько.
Хочу сюда в проходик его.
Так. Ось така ось у нас погода. Машина, палатка, цей тент ми повісили. О, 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 о. Давай.
Ходит в сторону.
Давай, ловись. Та де ти?
Есть, есть, есть. Сейчас появится.
Давай. Ми всі чекаємо.
Поднимайся, поднимайся, поднимайся.
Піднімайся із трави, давай.
Давай, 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 давай. Сейчас появится, бачиш?
Давай піднімайся. Хоч не хоч, но тебе все одно дістануть. Тому, о, там леску вже видно. Круги. Круги у воді. О, щось є! Було щось. Чи карпик або карасик.
Не, не, так, так,
Карпика.
Карп!
так.
Уху! Перший карп на відео. Тихо!
Хорош.
Гарнюся, гарнюся.
О!
Бачиш?
Да, гарнюня.
Це є, це такий десь два триста, наверное, є.
Та тихо!
Тихо, тихо.
А ну-ка візьми, покажи його.
Я.
Зараз тата крючок прибере і зараз вам покаже.
Зараз. Отакий коробчик.
Ось такого красунчика ми піймали.
Да.
Гарнюнька.
Зараз будемо важити. Так, ось мама подає ваги.
Кілограми.
Нуль.
Зараз глянемо, два триста, батько говорить.
О, два шістсот.
О, два шістсот десять.
Так.
Такий гарний.
Гарнюнька, відцепляй.
Відчіпляй.
Матуся понесла його до садку.
Все.
Пішли.
Ідіть.
Ідемо. Несемо. Ось палатка тут у нас, в якій батьки сплять. І ми несемо його в садок, щоб він був чемним. В дитячий садок.
Щоб не, щоб не помер, так?
Так, зараз ось наш садок.
Давай, нічого садок. Ближче, ближче підходь.
Давай.
Так, ось, і тільки бульк.
І бульк! Молодець!
Прям в садочок.
Все, пішли. Поки тато з мамою кормили рибу, тут щось клюнуло. Так.
Ну, удалишь.
Ось така у нас погода поки що. Жарко. Так задзвеніло.
Є?
Давай, давай сюди пішов.
Підсак, мама.
Куда?
Ти в эту же? Давай ми залишаємо.
Так.
Куда, сюда?
Да, да, вот там.
Ось то станемо. У нас, до речі, новий підсак.
Да, маленький.
Ну, понятно.
Отпускаємо.
О, щось маленьке.
Да, будемо відпускати.
Відпускний. Ось такий він. Для відпуску. Ту-ту-ту. Ну нічого.
Будемо чекати.
Так. Може і покрупніше буде.
Так.
Такий він. І не сильно маленький, і не сильно великий.
Це відпускний.
Це маленький це.
Відпускний. Цього треба відпускати, хай росте.
Таких брати не надо.
Хай клич своїх батьків.
Так.
З вусами, якщо будуть.
Ну, не всі з вусами.
Да, вот вуси есть. Маленькі, но есть.
Маленький. Дитина.
Да, такий грам шістсот.
Але ми таких відпускаємо. А ми чекаємо великих таких.
Все. У, у прямому ефірі, правильно?
Так.
Да.
Пока! Поплив? Поплив.
Конечно.
Все, клич своїх батьків.
Все, давай, пока-пока.
Пока-пока.